Шановного владику в цій залі. Ми дуже вдячні, що ви відгукнулись, так швидко відгукнулись на нашу просьбу кількості користувачів, ніж це було раніше, оскільки воно знаходиться оригінал у Москві, і такої можливості для всіх нас не було. Зараз ми таку можливість отримуємо.
Шановний Любомир Павлович, дорога матушка Серафіна, отці, браті і сестри. Правда, я дуже радий диву, але найбільша заслуга це архімандрита Онуфрія, який трудився, старався і знайшов це Євангеліє. І от Євангеліє, книга, то вона так як людина, тільки що людини вік короткий, а книга може жити довше. Святої книги чотирнадцятого століття, яку називаємо ми як Луцьке Євангеліє. Рукописна книга, але в той час, шістсот років тому назад, не було такої техніки, це людина писала з душею, писала рукопис, настрій християнський, серце сповнене любові. Він, мабуть, і не думав, що то пройде шістсот років і буде це Євангеліє так відкрито, популяризовано. Я дякую за те, що ви попросили передати вам. Дякую за увагу.
Ваше Високопреосвященство, ми хоч якимось чином хочемо компенсувати такий подарунок. Ми хочемо вам передати е, книгу записки святителя Петра Могили, яка підготовлена зусиллями Свято-Успенської Києво-Печерської лаври і колективу заповідника. Це одна така книжечка.
Дякую.
Звичайно, є високий обов'язок. Ми вклоняємося тим, хто стільки багато років віддав святій справі служіння народу України, служіння духовності, культурі, науці. Ті високі обов'язки, які покладені на нього державою. І ми молимося за кожного, хто тут трудиться, за кожного, хто свій внесок вносить у розвиток нашої духовності і культури.
І повірте так, не встигли ми під'їхати сюди, тут ще собі отець Валентин видзвонює матушку, домовляється, як ми де знайдемо вас, що там, як там. Я бачу, вже виходить троє людей, і з ними Любомир Павлович з букетом квітів, я ще в машині, ще не одіти так, як потрібно, значить, і вже нас зустрічають. Це якраз і говорить про ту християнську любов і гостинність, яка панує у вашому крузі, вашій.
Більше потрудився наш архіпастир, тому що особисто відвідував Російську державну бібліотеку разом з помічником отцем Онуфрієм, для того, щоб це не перевидання, як владика зауважив, як нам в Москві теж казали, видання, перше факсимільне видання саме Луцького Євангелія чотирнадцятого століття побачило світ.
Фактично на початку минулого місяця ми побували в Москві із благословення предстоятеля Руської православної церкви, звершили, звершили ряд презентацій в відомому інформагентстві «ІТАР-ТАСС», в Російській державній бібліотеці, через яку було передано в президентську бібліотеку Російської Федерації також декілька екземплярів особисто митрополитом, і між бібліотекою було залишено тридцять екземплярів цього Євангелія для того, щоб розповсюдити про бібліотеках та музеях Російської Федерації саме факсимільну копію Луцького Євангелія чотирнадцятого століття.